Сказав Господь Ісус: вийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, деяке впало край дороги, і прилетіло птаство, і видзьобало його. Найперше те зерно, яке сіє Господь Бог, то є сам Син Божий, Слово Отця, Логос, мудрість. Бог Отець послав свого Сина, щоб нас врятувати, бо так любить нас. І ми повинні вірити в Христа Господа, Бога людину, Сина Божого, рівного Отцеві, Святому Духові. І маємо приймати Христа Ісуса і приймати Його науку, Його Духа, нове життя для Бога. Вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, деяке впало край дороги, і прилетіло птаство, і видзьобало його. Христос, Месія, єдинородний Син Отця, Бог людина, Спаситель світу, Ісус Господь, на Голгофі, наче те зерно, яке впало в землю і проросло добром. Христос на чередмісті, на Голгофі, на хресті віддав своє життя за нас. Він помер, щоб ми жили життям вічним, щоб Його ім'я мали спасіння. Тому Христос, Бог, дав величезний урожай добра для нас, дар спасіння, померши на хресті, воскресши з мертвих, дав нам дар Святого Духа. Христос переміг смерть диявола, гріх, і ми маємо вірити в Христа Господа і жити для Христа Ісуса. Так як Ісус Христос, Слово Боже, Син Божий, Бог людину, Спаситель світу, віддав себе повністю, щоб нас врятувати, так і ми повинні віддавати своє життя, щоб спасати інших, щоб приводити їх до віри в Христа Господа. Коли недавно була повінь в одній країні, і там багато загинуло людей, дітей, то один рятівник Ризикуючи життям, врятував майже сто п'ятдесят дітей. І щораз йшов в ту безодню, в ті каламутні води, щоби відти відтягувати дітей, рятувати їм життя. Ми повинні щораз помирати для свого егоїзму, для своїх амбіцій, гордості, для свого свавілля і йти в каламутні води життя, де багато грішних стосунків, де багато людей пропадає в гріхах нерозкаяності, і відтягувати їх з невірства, з гордості, і приводити до спасіння в Христі Ісусі, до віри в Христа Господа, до віри в Пресвяту Трійцю, до католицької церкви, до сповіді, до причастя. Тож ми теж, наче те зерно, маємо падати в землю, маємо завмерти, щоб принести плід добрих діл. Ми повинні вмерти для свого себелюбства, щоб жити для Бога в Святому Дусі і принести плід добрих діл, навернення грішників, справ милосердя, щоб показати іншим шлях до Бога, до спасіння в Христі Ісусі. Вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, деяке впало край дороги, і прилетіло птаство, і видзюбало його. Але якщо ми сіємо зерно Слова Божого, говоримо людям про Господа Бога, про те, що мають молитися, що повинні читати Святе Письмо, катехізм, що мають покаятися, що повинні піти до сповіді в католицькій церкві, заохочуємо їх, щоб приймали причастя, тіло кров Христа в Євхаристії, щоб жили побожно. І потім з часом зауважуємо, що наче то птаство, яке видзюбало зерно край дороги, так різні спокуси, грішні розмови, нашіптування грішників привело до того, що ті люди не дали плід навернення покаяння. Нас слухати слухали, настільки хотіли про Бога, про духовність, про спасіння, а потім відвернулися і далі робили своє, і грішили, і не сприймають Божу науку, і не хочуть прийняти Боже Слово, не бажають дотримуватися Божих законів, не хочуть покаятися. Ми ж не повинні розчаровуватися чи зневірюватися, а молитися за навернення грішників і знову сіяти зерно Божого Слова, говорити і тим, з ким зустрічалися, і з іншими людьми, про Бога, про молитву, про покаяння, про побожну поведінку в Христі Ісусі, про нове життя в Святому Дусі, Божій благодаті і святості.
Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і зараз же проросло, бо земля була неглибока. Але зійшло сонце, воно вигоріло і усохло, бо не мало коріння. Декому ми говоримо про Бога і радіємо, вони навернулися. Ми вже чуть не на третьому небі, людина пішла до сповіді, до причастя. Через деякий час і слід простив від тих людей. Кажемо, де ви, чим займаєтеся? Неділю свята, чому не йдете до церкви? Та в нас праця, та в нас базар, магазин, та ми їдемо, відпочиваємо, та сім'я, та варимо їсти. А, а колись ми ще прийдемо до церкви, так, ми зробимо вам велику послугу, прийдемо до церкви, покажемося колись. Може, на парастас прийдемо, коли хтось вмре. І легко важать вони своїм наверненням і думають, що це ніби нам потрібно, щоб вони навернулися до Бога, щоб жили свято, щоб були спасенними. Так дитина мала. Думаю, що це нам потрібно, щоб ми їм давали добру їжу, а вони хочуть їсти шоколади або якісь там марципани, смаколики. Або малі діти думають, що це нам потрібно, щоб вони вчилися, щоб пізнавали науку, світську, релігійну. То їм все це потрібно. І не треба їх заставляти, якщо вони того не хочуть. Треба привити їм любов до Бога і до того, що є добре. Тоді вони будуть і вчитися, і молитися, бо це буде їх бажання серця. А якщо вони хочуть сидіти в планшетах і грати ігри, то ми їм розказуємо про те, що є добре і спасенне, корисне, а вони думають, пошвидше би ми їх залишили у спокою, щоб не зайнялися своїми знову ж іграми. Через те маємо молитися до Духа Святого, щоб торкнувся нас, їх, щоб ми любили з усього серця Господа Бога і хотіли жити по-божому. Щоб релігійність наша не була наче те зерно, яке не має коріння, швидко усихає. Та я ходив, ходила до церкви в дитинстві, бабуся водила мене. А потім бабуся вмерла, і тепер свобода. Не ходжу до церкви і клопоти, праця, наука, різні справи, хвороби, гроші, що інше. Яка церква? Про що ви говорите? Все всохло, але коли прийду додому десь, то в село, тоді піду на цвинтар, потім до церкви, замовлю за померлих, згадаю і заплачу, як то було колись. Не потрібно нам оплакувати минуле і жити минулим. Тут і зараз треба мати глибоке коріння, коренитися у вірі в Бога, любові до Господа, дотриманні Божих законів, прийнятті Євхаристії, побожній поведінці. І так само старатися, щоб наші діти, чоловік, дружина, рідні, близькі, знайомі Друзі, йшли до Божого храму, до Христа Господа, щоб жили любов'ю до Бога, до ближніх, щоб вели духовне, побожне, моральне життя, щоб жили по-божому, в Святому Дусі. Інше впало між тернину і вибоїла тернини, заглушила його. Інше впало на добру землю і вродило одне в сто разів, друге в шістдесят, інше в тридцять. Впало між тернину Боже Слово, тобто зерно впало в несприятливе середовище. І коли ми комусь говоримо про Бога на роботі чи в родині, а то наче між терниною ми знаходимося, де нас колять своїми запереченнями, а хіба можна жити по-божому, а церква є дуже погана, а священики ще поганіші, а ми добрі в гріхах, а ми хочемо грошей, а хіба це можна народжувати дітей, скільки Бог пошле, їх треба повбивати і не допустити на цей світ, щоб ми були щасливі, без них жили в своє задоволення, і немає ніяких проблем. І заробляли гроші, і насолоджувалися. Чи що інше, любу тему їх зачепити, наче в тернині, колючками колять і починають звинувачувати, що згідно Божих законів жити неможливо, а жити в гріхах своє задоволення – це норма їхньої поведінки, і так нібито для них краще. Але до пори до часу грається музика, колись то все закінчується, і ті, що вже живуть в гріхах, мають різну біду, чорну та темну, і вже їм не хочеться нарікати на Бога, на Божі закони, бо розуміють, що жили погано, грішно, що треба покаятися, навернутися і жити праведно. Вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, деяке впало край дороги, прилетіло птаство і виззюбало його. Ісусе Христе,
Ісусе Христе, Ти є Слово Боже, Син Божий,
Ти є Слово Боже, Син Божий, рівний Отцеві Святому Духові.
рівний Отцеві і Святому Духові.
Приймаю Тебе, Господи,
Приймаю Тебе, Господи, в своє життя,
в своє життя, приймаю Твою науку,
приймаю Твою науку, Слово Євангелія,
Слово Євангелія, науку католицької духовності, моральності,
науку католицької духовності і моральності.
приймаю Твого Святого Духа,
Приймаю Твого Святого Духа,
якого щедро виливаєш від Отця.
якого щедро виливаєш від Отця.
Дай ласки, Господи,
Дай ласки, Господи,
щоб я приніс плід добрих діл,
щоб я принесла плід добрих діл,
побожних розмов, щоб чинив добро,
побожних розмов, щоб чинила добро,
щоб успішно навертав грішників,
щоб успішно навертала грішників, щоб жила свято.
щоб жив свято. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.